Цю сімдесятирічну пенсіонерку в лікарню доставили у стані коми з численними травмами всього тіла. Лікарі кажуть, жінка була вкрай виснажена, її не годували як мінімум останній місяць, регулярно били і знущались.
По приїзду швидкої на місце виклику хвора знаходилася в лежачому положенні на ліжку, без свідомості. По, при огляді хворій був виставлений діагноз: закрита черепно-мозгова травма, травматичний шок, відкритий перелом правої гомілки, множинні садна лівого передпліччя, обличчя, тулуба.
З приймального відділення її одразу перевели до реанімації. Тиждень лікарі боролися за її життя, але марно. Не приходячи до свідомості, жінка померла.
В реанімаційному відділенні хвора знаходилася сім днів. На протязі семи днів з коми дана хвора не вийшла. Попередня причина смерті – закрита черепно-мозкова травма, набряк головного мозку, мозкова кома.
Як з'ясували правоохоронці, пенсіонерку до смерті забила власна невістка. Сліпа жінка вже три роки була прикута до ліжка. Того дня вона попросила води, не дочекавшись, потягнулася до кружки і впала. Тут вже прибігла невістка. Схопила кочергу і почала бити стареньку. Син пенсіонерки нічого не пам'ятає, бо спав після чергової п'янки.
Вона каже, що від злості тої вдарить, вона не пам'ятає, вона неадекватна була. Ну, вона як вепелічний, вона може і мене вдарити, і любого.
Пояснює вона тим, що даний злочин вона вчинила у зв'язку з тим, що потерпіла була людиною похилого віку, вона була незрячою, не ходила, за нею був потрібен постійний догляд і підозрюваній просто набридло сумісне проживання разом з нею.
В селі про родину кажуть, що регулярно зловживають спиртним, все, що зароблять, витрачають на горілку. Іван живе поруч, зараз він доглядає за собакою сусіда.
Ну, гарна, велика, гарна собака була. А от що з неї зробилося? І от то саме з мамою. Я допомагав на скору виносити, то мені жутко зробилося. В неї нога була викручена на другий бік. Це яке треба мати усилля, щоб викрутити ногу. Нога висіла на одній шкірочці і на сухожиллях, і на венах. Мені самому жутко зробилося.
Зараз невістка загиблої під вартою. Від коментарів жінка відмовляється, проти неї порушили кримінальне провадження, їй загрожує до десяти років позбавлення волі.